Всім вітання. Думаю, запишу такий скрін екрану на телефоні. Не буду вже камеру включати, щоб мені вже не монтувати відео. Що за програмка, що вона покаже, що це за цифри, є в нас на цьому, ну, нашому каналі, в цьому плейлисті вже. Дивіться, все подробно розказано. Про характеристики ми шим контролера окремо розкажемо, які будуть можливості. Ще про один цей контролер ще розкажемо, будуть відео. Тут що цікаве? Цікаве, дивимося на години. 21 година і майже 5 хвилин. 21 година і 5 хвилин. І <laughs> оскільки нас є, конектиться наш контролер із телефоном, це означає, що для живлення вистачає напруги. Правда, пише потужність 0 Вт, тому що тен 3 кВт і вже воно не може його зрушити. Але на вулиці йде дощ, такі темні хмари, взагалі так, ну ж не ніч, але таке, знаєте, дуже слабеньке світло, дуже слабеньке, за те, що вже 21 година і дощ іде. Іде дощ і вистачає заживити самого себе. 194 вольти є на цьому. Ну, шимка закрилася повністю і потужність вже воно нічого не гріє, не працює. За день сьогодні взяло хмар, день було дуже багато хмар. 14 кВт електричної енергії, бачимо, майже 15 кВт. Нагріли те, що в суботу милися всі, сьогодні знов все компенсувалося, плюс постійно тепла підлога, рушничок теплий. І там труби гріються, розсівається багато і вистачило за такий день нагріти повністю. Тобто у нас вже води запас без надзвичайний. Ну, вже сьогодні менше використовують, якби немає потреби такої. Якось так, хто сильно слідкує за нашим, ну, цією темою, можливо, це відео дуже специфічне, не багатьом буде цікаве, але комусь воно дуже буде, <laughs> як то кажуть, в нагоді. Зараз вже підключити таку лампочку на ватт 50, ще воно ще потягнуло. Бо вже коли вночі вже зовсім немає освітлення, то вже, ну, не можна законектитися, під'єднатися, взагалі нічого немає. А так зараз 192 вольти є, якби вимкнути тена із розеточки. А давайте ми зараз, я перейду туди і вимкну тена. Побачимо, чи підніметься напруга на вході у нас. Від'єднаємо навантаження. Якраз дощ іде. Я вже не буду камеру включати. Іде дощ у нас. О, дивіться, тена. А ну ви не бачите. Я виймаю тену з розеточки.
А нічого не помінялося. Тена виняв, ті самі 190 вольт. А, розумієте, не важливо, тен включений чи не включений, а справа в тому, що шим закритий і абсолютно навантаження наше не впливає ніяким чином. Тобто, чи під навантаженням, чи без навантаження, якщо просідає напруга, шим закривається. Я думав, що зараз вийму тена з розетки і напруга підніметься. Та не підніметься, бо шим 0%. Якось так. Все, коментуємо, пишемо, всім до побачення.